Що у вас може бути за вікном, якщо ви нарешті наважитесь? Новобудова преміум класу у Святому Власі з якісним будівництвом, сучасним ремонтом, меблями та технікою. Все під ключ. двісті метрів від моря, класна доглянута територія, басейн та зелені зони, дитячий майданчик, підземний та наземний ма-, паркінг. Поряд цілорічний супермаркет «Меркурій», школи та дитячі садочки, зупинка транспорту, спортзал. Це будівля зданого в експлуатацію комплексу. В лічених кроках іде будівництво нового корпусу від цього ж забудовника і абсолютно підйомна сума, аби діяти. Перший внесок двадцять відсотків і безвідсоткова розстрочка на період будівництва до кінця двадцять сьомого року. На залишок невиплаченої суми є можливість подовжити, а, розтермінування платежів до трьох років під шість відсотків річних і до семи років під дев'ять. Ремонт дійсно якісний, вартий кожний вашого євро, адекватна квадратура квар-, квартир та пла-, продумане планування. Все, як ви любите. Комфорт, стиль, функціональність та інвестиційна вигода. Дзвоніть нам просто зараз.